Як часто ми вже усвідомлюємо, що ми є душа, що ми є діти Творця, частина Абсолюта, ми є вічна, прекрасна енергія світла та любові. І так нам все подобається, і так нас це все надихає, а потім нам приходиться заземлюватися тут, ось в це тіло, ось в це життя, в ці проблеми, бюрократію, війни і так далі. І ми в якийсь момент починаємо сприймати це життя, наше земне життя і наше тіло, наче якесь покарання за всі наші гріхи. Але саме через воз'єднання нашої духовної мудрості, саме через воз'єднання, через усвідомлення, що ми є так прекрасна вічна енергія, зоряний світловий пил, але ми є в цьому тілі, в цьому житті, на цій планеті. Наша мудра душа обрала саме це життя для себе, для свого зростання, для свого розвитку, для свого розширення. І це життя є найщирішим подарунком та можливістю для нас. І я сьогодні пропоную тобі спробувати воз'єднати всі наші прекрасні духовні усвідомлення з заземленням, з тим, де ми зараз є, з тим тілом, в якому ми зараз живемо на тій чарівній планеті, на якій ми зараз знаходимося. Тож, о, зроби глибокий вдих, видих. Відчуй зараз, як б'ється твоє серце в твоєму мудрому тілі. Твоя душа обрала саме його, бо це для неї найкращий дім. Твоя душа обрала цю планету, це життя, ці часи, бо це для твоєї душі найпрекрасніші можливості, які тільки могли трапитися з тобою. Глибокий вдих. Твоє дихання є воз'єднанням всього духовного, всієї божественної мудрості з тим земним, прекрасним, що зараз є в тобі і навколо тебе. Повторюй за мною подумки, чи вголос, та ніжно та з любов'ю простукуй по точках. Навіть якщо мені часто так важко бути тут, на землі, навіть якщо я звикла тікати в думки, або в духовність, або в контроль, в ілюзії.
Та прямо зараз я приймаю себе всю цілком та повністю, з повагою та любов'ю. Я дозволяю собі відчувати опору під ногами. Я дозволяю собі бути цілісною в тілі, в цьому моменті, в цьому житті та в цьому подиху. Переходимо до точок. Іноді мені здається, що земля – це суцільне місце болю та випробувань, постійні іспити. Моє життя наче постійні випробування, які треба терпіти, треба витримати, наче реально покарання за всі мої гріхи. Навіть не пам'ятаю, які саме. Іноді мені здається, що моє тіло – це лише така не завжди приємна оболонка, яку ще й треба підтримувати, контролювати. Я наче постійно в боротьбі, постійно в контролі. Але я так вже втомилася від цієї боротьби. Я хочу знову відчувати, що земля – це мій дім, який я обрала зараз, а не покарання. І прямо зараз я дозволяю собі зробити вдих і на видоху спуститися з голови у серце, моє мудре серце. Я роблю ще один вдих, видих, і з видихом я спускаюся з серця в свій живіт. Я відчуваю свій живіт. Я роблю вдих із живота через ноги, які я дуже добре зараз відчуваю, я спускаюся в свої стопи. Відчуваю підлогу, відчуваю опору під стопами. Я дозволяю собі відчути себе частиною життя прямо тут та зараз. Я знаю, що моє тіло – це храм, який обрала моя душа. Воно найкраще для розвитку моєї душі. Саме тут, на землі, саме зараз.
Так, може, я часто боюся відчути цілісно своє тіло, бо там є біль. Може, життя було надто важким, і тому я піднялась вгору, в хмаринки, просто щоби вижити, щоби збігти від цього болю. Там, на горі, мені спокійніше. Там тиша, там світло, там Творець. Але тепер я хочу, щоб Творець жив і тут в мені, в моєму тілі, на цій землі. І я дозволяю йому торкнутися до мене крізь землю, крізь повітря, крізь дотики, звуки, смаки. Я більше не відділяю духовність від життя на цій землі, в цьому тілі. Я вчуся відчувати, дихати і бути тут та зараз, в цьому моменті. Я роблю вдих і знову відчуваю, як мої стопи торкаються землі. З кожним вдихом я стаю важчою. І ця важкість, вона несе мені такий спокій, впевненість і присутність. Мої ноги насправді це коріння, яке тягнеться глибоко в землю. І прямо зараз я відчуваю цей зв'язок. Я не боюся бути тут на землі. Я обрала її. Я єдине зараз з нею. Земля, ця планета підтримує мене завжди. Навіть тоді, коли я цього не відчуваю. Я дозволяю собі довіритися цій підтримці, цьому шляху. Я дозволяю собі стояти міцно, щільно, торкаючись цієї планети. Я дозволяю собі дихати крізь своє тіло вільно, бути живою, справжньою, цілісною.
Я роблю вдих, і наче вдихаю любов та вдячність до свого тіла, до кожного, до кожної частинки мого тіла. Я роблю вдих і наче вдихаю любов та вдячність до землі, до моєї планети, що тримає мене зараз, допомагає мені. Я вдихаю мудрість, спокій в свої клітинки, в кожну зі своїх клітинок. Моє серце, воно б'ється, наче в ритмі цієї планети, яку я обрала. Моє тіло, воно наче частина великого цілого тут, на землі. Я не маю більше збігати, тікати в духовне, вгору. Бо насправді я можу бути і духовною, і земною одночасно. Я можу бути донькою Творця і донькою землі одночасно. І так і є. Я душа, яка живе в цьому тілі, на цій землі. І насправді це прекрасно. Я роблю вдих глибоко і відчуваю. Я тут. Я є. Моє тіло о, дихає. Моє серце б'ється. Мої очі бачать. Мої вуха чують. Моє тіло відчуває. Моя земля, вона тримає мене міцно. Я в її долонях. Я частина цього прекрасного життя, а не окрема частинка від всього цього свята.
І я дозволяю собі приймати, поважати і любити цей досвід цілком та повністю. Я дозволяю собі бути повноцінною, цілісною, щасливою в своєму тілі. Я вдихаю світло прямо зараз, згори, наче самого Творця. Пропускаю його крізь своє мудре тіло і дозволяю цьому світлу, цьому подиху опуститися крізь мене до самої землі, до самого ядра та пройти крізь. Тепер я єдина та цілісна, дух, тіло і розум в одному русі любові. Я роблю вдих і відчуваю, я заземлена, я душа, яка обрала це тіло. Я душа, яка обрала це тіло на цій планеті, в ці часи. Я спокійна та впевнена. Живу, розвиваюсь, граю цю гру. Я вдома, я в собі, Бог мені, а я в Богові. Навіть тут, на цій шаленій землі. Поклади руки на серце, можеш потрогати себе, своє тіло. Відпускай всі претензії до цього тіла, до цього життя, до цієї планети, бо це все твій вибір. Ти, душа, обрала це життя. Значить, воно найпрекрасніше, що з тобою зараз трапляється. Ми вдома, і це прекрасно. Дякую тобі, що обираєш любов.